Всім привіт! Працюємо сьогодні на львівському авторинку. Погода нам сьогодні не дуже сприяє, але зробимо вам коротенький огляд. Часто просите бюджетні автомобілі, тому підписуйтесь, підтримайте нас лайком. Кому потрібна допомога в підборі авто, звертайтесь. Шкода Octavia A5 2008 року. 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка, 204 тисячі пробіг. Вартість авто 6400 доларів. Volkswagen Golf 6 2010 року. 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка, 193 тисячі пробіг. Вартість авто 6900 доларів. Ford Focus 2010 року. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 220 тисяч пробіг. Вартість авто 6100 доларів. Opel Astra H 2009 року. 1,7 дизельний двигун, механічна коробка. 5200 доларів ціна автомобіля. Golf 4 2001 року. 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка, 217 тисяч пробіг. Вартість авто 4350 доларів. Chevrolet Aveo 2008 року. 1,5 бензиновий двигун, механічна коробка, 127 тисяч пробіг. Вартість авто 3450 доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.